Ой, який метелик. Мама, бачите, який метелик. І вони кричать, а я тут, я тут.
Давай бумажку бабуся в мусорник викине. Захарчик, дай бумажечку, бабуся викине.
Да.
Алло,
Алло.
де ти, Захарчик?
Бачиш мою шапку?
Бачу твою шапку.
А мене?
Тебе не бачу. О, так бачу.
А баб?
Гарний хлопчик.
Я
Прийдеш, приходь. Що сталося?
Не
Кахветка випала.
Я її їв і не буде.
Бумажку дасиш бабусі, бабуся викине.
Не пиши бозай. Що?
Ти ходив в спортзал, так?
Так, тато.
Там дітки займаються боксом.
Так.
Так.
Алло, бабуся.
Алло,
Де?
я на фонтані, а ти де?
Де там питання?
Ти теж на фонтані? Я тебе не бачу. Бачу ручку твою. А ти де?
Я прийду.
Ти приходиш? Ну прийди.
Папі.
Папа.
І місочку
Ти мені щось купиш?
Так?
Добре, дякую, буду чекати.
Привіт.
Привіт.
Що ти мені купив?
Гадай луки.
Що ти мені купив?
Гадай луки.
В правій.
Та баба?
Так.
А?
Що тут? Шоколадка.
Так.
Дякую.
Ой, поїде.
Дякую.
Десь воно впало.
В долоньки. Впало сюди.
Ні, ти мамас. Ти мамас.
Ми приберемо, так? Викинемо у мусорник. Все, порядок у нас.
Так.
Так, помаленьку.
Я надуюсь.
Ти водички не хочеш попити? Я тобі налю в стаканчик.
У мене це велика робота.
В тебе є велика робота? А що така робота велика? Що робити?
Треба піймати метелика.
Треба спіймати метелика.
У того.
А як ми його спіймаємо?
А так, а таке.
А у нас же ж немає сачка. Сачок в тебе в селі, так?
Так, чекай.
Треба шапку було, шапкою накинути.
О, не поймай.
Не піймали.
Давай шапку скажи.
Треба було шапку на метелика раз.
І да. Я ще кудись сказати. Метелик.
Бач, багато метеликів. Вітер віє, вони літають, сьогодні сонечка нема. І метелики хочуть літати, бо як жарко, то і їм не хочеться нічого робити. Втікли, да?
Так.
Втікли метелики.
О, десь як вийшло їх.
Високо як. Ой, яке небо гарне.
Десь як пташка вийшла.
Захарчику.
Бачиш?
Яке гарне сонечко заходить. Яке небо гарне. Які дерева гарні. Яка красота, Захарчику.
А вот смотри. Зая.
Куди ти йдеш?
Бабуся тобі водичку принесла.
Оп. Так.
Помаленьку, двома ручками тримай.
Так.
Люкс.
Я там.
Бачиш, який вітер зірвався? Не холодно тобі? Може, кофточку одягнемо?
У мене є.
Де в тебе кофточка? То футболочка коротенька.
Ідемо.
А вон кофточка твоя лежить.
Ідемо.
Ні, тут. А бабуся ж має забрати бутилочку.
Забираю це, а і підемо туди, будемо їсти.
Давай заберемо. Давай, поможи бабусі.
Добре.
Ти стаканчик візьми свій.
І п'ю,
Так. Все, пішли.
Чекай.
Стаканчик беремо з собою, бо, може, ти захочеш водичку пити. Стаканчик не викидаємо. І що, сподобалась тобі водичка, дюшес? Так? О, трошки поїв і пити. Ну, так негарно робити. Так негарно. Ні, куди бабуся візьме? Ти ж не тримай. Пішли помаленьку.
А я не буду тримати.
А як? А бабуся куди візьме? Бабусі ручки зайняті.
Таке?
В пакет?
Так.
Давай.
А я не да? Ой, яка вишка. Нам так багато.
Пошли.
Я йду туди. Я буду сісти. Я буду брати.